Українська народна казка. Був собі дід Андрушка, а в нього баба Марушка, а в баби донечка Мінка, а в дочки собачечка Фінка, а в неї товаришка киця Варварка, а в киці годована мишка Сіроманка. Раз весною взяв дід заступ та й мотику, скопав у городиці грядку велику, зробив пальцем дірочку дрібку та й посадив дід ріпку. Працював дід немарно, зійшла ріпка гарно, щодень ішов дід у город, набравши води повен рот. Свою ріпку підливав, їй до життя охоти додавав. Росла дідова ріпка, росла, зразу така, як мишка була, потому як буряк, потому як кулак, потому як два, а в кінці стала така, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Час, каже, нашу ріпку рвати. Пішов він у город, губ-губ, узяв ріпку за зелений чуб, тягне руками, вперся ногами, добуває силу всіх, сопе, як ковальський міх. Промучився увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе дід бабу Марушку. Ходи, бабусю, не лежи, мені вирвати ріпку поможи. Пішли вони в город, губ-губ, узяв дід, дід ріпку за чуб, баба діда за плече, тягнуть, аж піт тече. Працюють руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе баба дочку Мінку. Ходи, доню, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони в город, губ-губ, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку. Торгають руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе дочка собачку Фінку. Ходи, Фіночко, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони у город, губ-губ, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку. Торгає дід ріпку за чівку, баба діда за обшивку, дочка баба за запаску, собачка дочку за спідничку. Промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе собачка кицю Варварку. Ходи, Варварко, не лежи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони в город. Губ-губ, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка баба за торочку, собачка дочку за спідницю, киця собачку за хвостик, тягнуть і руками, і зубами, упираються ногами, промучились весь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку Сіроманку. Ходи, сірочко, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони в город, губ-губ, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка баба за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку. Як потягли, як потягли, та й балабунц, упала ріпка на діда Андрушку, дід на бабу Марушку, баба на дочку Мінку, дочка на собачку Фінку, собачка на кицю Варварку, а мишка шусть у шпарку. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець.